З-під георешітки не росла трава якось, тут, бачите, застеляємо агроволокно, щоб вона знизу не проростала. Да, вона зверху потім щебня десь теж буде проростати, але знизу вона не буде з землі звідти лізти. От того застеляємо агроволокно або геотекстиль, або агротканину. Байдуже, який ви матеріал застелите, головне, щоб він перекривав доступ е, світла до е, рослин, які знаходяться в землі, коріння, тому що там насіння того зілля немерено, яке хочеш є. Ви застеляєте чи агротканину, чи геолов- геоволокно, ну байдуже що, але треба застеляти, тому що е, в нас в Україні всі е, ґрунти родючі, і по-любому там немерено того якогось бур'яна. Георешітка польська InovGreen, яка ось застелили, вирівняли точніше поверхню, застелили георешітку. Якщо при правильному монтажу, е, вона може витримати тисячу тонн на квадратний метр. Ну, вона витримує цю нагрузку. Зараз будуть хейтери писати, що ти мелиш, які тисячу тонн квадратний, тисячу тонн на квадратний метр. Да, все правильно, були зроблені лабораторні дослідження, і вона витримує цю вагу. Ну, понятно, що фура там їде сорок тонн, вона а, туди, якщо що, просяде в землю. Тобто треба зробити правильну ще основу. Тобто тридцять сантиметрів якогось бута, якогось будівельного сміття, головне, щоб воно хороший дренаж був, щоб воно туди просочувалась добре водичка. І тоді георешітка, по ній можна їздити фурою, можна їздити здоровими якимись тракторами, спецтехнікою, їй байдуже, вона це все витримає, засипається щебнем.